Ну, давай, щоб далеко не відходити, визначимося. Якщо у тебе є база клієнтів, якщо у тебе повторювана або модель продажів, яка складається з повторних, з перших продажів, якщо тобі потрібне повернення клієнта, retention, і тобі потрібно тестувати нові ніші, гіпотези, це рішення для тебе. В іншому випадку, можливо, і немає сенсу впроваджувати таке технологічне рішення. Можу зі свого досвіду сказати, що більшість наших клієнтів відзначають, що AI за період 2-3 місяців починає завойовувати серця людей з дуже простих причин. Він не втомлюється, не розповідає тобі казки про те, що все зробив, працює 24 на 7, не забуває внести все в CRM, говорить потрібною тобі мовою. Тобі не потрібно витрачатися на те, щоб наймати локальних співробітників. Інтегрує все у твою систему, структурує та робить висновки. Твоя задача там лише спостерігати за цим і приймати стратегічні рішення. Нарешті дозволити собі приймати стратегічні рішення, спираючись на правильну інформацію.